Ну, ось вона, доба без світла і майже без зв'язку. Я вирішила, що потрібно все ж таки щось перекусити. Знайшла сардину. Це отримував Вова у гуманітарній допомозі. Була в нас у морозилці паляничка. Вона, звісно, що ж була розморожена вже, коли я доставала її звідти. Морозилку я вимила першу вже при світі ліхтарика. А в ці боюся навіть відкривати. Сподіваюся, що все ж таки, можливо, його дадуть. Вова приїжджав, казав, що начебто хазяїн десь чув, що до 3-ї години не буде світла. Тепер з нетерпінням чекаю 3-ю годину, хоча до неї залишилося півгодинки. Ось так. Тому зараз чи поснідаю, чи пообідаю, не знаю, як це назвати. Я, правда, тут бачу, що, мабуть, треба було брати ложку, а я взяла виделку, бо начебто одна вода. Ну, але єсть. Десь якась рибка є. Сподіваюсь, вона буде їстівна. Бо я колись так купила консерву в АТБ. Викинули, в нас тоді ще Нік був, викинули Ніку, я не змогла їсти. Нік теж її не захотів їсти, прийшлось викинути взагалі. Так що чекаємо далі і далі сподіваємося. Я дуже хвилююся за морозилку. Навіть не за ту, що на кухонному холодильнику, там такого всього потрішки. Печінка, риба. Рибу, якщо що, смажити, мабуть, не буду, якщо розмерзнеться. Насиплю цукру, солі у вілью або оцту, або лимонного соку. І буде як на сільотку я робила.
Ось, ну, печінку вже тоді прийдеться посмажити, якщо розмерзнеться. А так, що там ще? Лаваші в нас там лежать. Дріжджі. Дріжджі, якщо розмерзнеться, потечуть, прийдеться викинути. Ну, але то таке, за кухонну я не дуже переживаю. А ось та морозилочка, що в мене на молочному холодильнику, там молоко, сулугуні моє і вершкове масло. І в Атланті м'ясо, я вже повторююся, там досить значна кількість м'яса. Ось за них, за ці дві морозилочки. Я хвилююся, вірю, сподіваюся, продовжую чекати. І на дворі, як назло ж, плюс, розумієте? Був би б на дворі мороз, повикидувала б все в тазки і виставила б на віранду. Так на дворі плюс, під ногами болото, з криші тече, капає, тече, ручйом тече. Не можна викинути і на двір. Бурульки капають, не видно так. А ні, видно, що з бурульок тече, капає. І під ногами багнюка повністю розмерзлася вже вся. Якби був мороз, ніхто б не хвилювався. До речі, про палянички. Консерва, звісно, так собі, не дивлячись на те, що я її розм'яла, тут все рівно супчик. Про палянички. Це дійсно така прикольна штука, скажу я вам. Навіть після заморозки вони залишаються м'якенькими, вони не кришуться, вони, коли ви їх їсте, такі, знаєте, гумові трішки, резиновенькі, коли відкусуєш, чимось нагадує отой армянський лаваш. Я колись працювала на справжніх армянів, і вони на роботі був у нас якесь було в них свято, і вони смажили шашлик і привозили свої оті лаваші. Так ось він теж був такий трішки гумовий, плотний такий. І оці палянички нагадали мені консистенцію і смак отого лаваша, який привозили армяні.
Так що дуже вигідна ідея отак от насмажити і заморозити, а коли отак або світла нема, або ніколи, або на скору руку потрібно, а хліба дома немає, завжди достали одну таку паляничку. І все, і ви вже не голодні.